Божественна, Преславна Трійця, як неосяжне осягти, єдиний, вічний Бог в трьох лицях, Отець і Син, і Дух Святий. Єдиний в творчому пориві, на місці хаоса і пітьми створив безмежний всесвіт дивний, щоб пізнавали Бога ми. Єдиний в задумі спасіння, а Божий Син його звершив своєю смертю і воскресінням і піднявся в славі до вершин. Єдиний в влаштуванні церкви, яке звершає Дух Святий, що, відродивши дух наш мертвий, до досконалості вести. Єдиний в святості і міці, початок і вершина повноти, Божественна, Преславна Трійця, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.